Вину. Я відчуваю вину. Що б я не робив, яким би зневірним не був, і як би не помилявся, вина завжди зі мною і не дає забути правду. Та ідея, що вкрала в тебе реальність, походить від мене. Я вкоренив ідею в твою свідомість. Я знав, що вкорінення можливе, тому що я зробив це із нею. І з власною дружиною. Навіщо? Бо ми заплутались. Я знав, що нам треба тікати звідти, але вона не хотіла. Вона замкнула щось собі глибоко-глибоко, як у клітці. Правду, яку вона знала, але воліла забути. І не могла змінитись. Я вирішив усунути цю проблему. Глибоко занурився у її свідомість, знайшов потаємне місце, пішов туди і вкоренив ідею. Одну маленьку думку, що змінила все. Що її світ не справжній, що єдиний вихід – це смерть. Але й гадки не мав, що ця ідея розростеться, мов ракова пухлина. Що коли вона прокинеться, і навіть коли вона повернеться до реальності, то й далі віритиме, що її життя не справжнє, що єдиний вихід – це смерть.